Менш ніж за 30% вартості українці можуть встановити сонячну електростанцію або ж енергомодернізувати будинок за державними програмами. СЕС на даху ОСББ та житлово-будівельних кооперативів здатна забезпечити роботу теплопунктів, насосів теплої та холодної води, ліфтів, а також освітлення в під'їздах під час відключень світла, а ще дозволить зменшити витрати на електроенергію. За цією ж програмою «ГрінДім» мешканці можуть встановити і теплові насоси.
Якщо в будинку проведені всі енергоефективні заходи, такі як утеплення стін, утеплення труб, особливо утеплення труб, якщо ми говоримо за гаряче водопостачання і т.п., то для них, в принципі, сонячні теплові насоси в поєднанні з сонячними панелями буде вигідніше, ніж, наприклад, якщо це бойлером, наприклад.
Вінничани ж можуть встановити СЕС на дахах багатоквартирних будинків майже задарма, адже міська рада додатково компенсує до 40% від загальної вартості СЕС. Для цього свою згоду мають дати понад 75% мешканців, а голови ОСББ чи головні по будинку – скласти пакет документів.
Це і проектно-кошторисна документація, і експертиза цієї кошторисної частини документації, а також протоколи зборів щодо що люди хочуть влаштувати такі сонячні електростанції. Після цього вже проводяться відповідні процедури щодо визначення переможця по влаштуванню іменно підрядної організації, яка має влаштовувати сонячні електростанції, і виконуються роботи вже.
Якщо податися і на державну, і на міську програми, то на встановленні сонячних панелей та необхідного обладнання вдасться зекономити понад 70%. Втім, одного бажання замало. Аби отримати відшкодування від держави, потрібно виконати ряд вимог, серед яких надійність даху, наявність індивідуального теплового пункту, а також встановлення сонячних електричних панелей разом із гібридним інвертором і акумулятором. А термомодернізувати свій будинок, утеплити стіни, дах, замінити вікна можна за програмою «ЕнергоДім». Компенсація також складає до 70%. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».